Всім привіт! Сьогодні вирішив записати ну, не план, не план, не заплановане відео таке. У мене заблокували рахунки в Монобанку та в інших банках. Приватний виконавець. Е, прийшло таке смс, виконавча служба заблокувала кошти на вашому рахунку, все, що буде перейти. Ну, тут, тут таке от написане. Це от приватний виконавець. Е, заблокували от цю картку. Те ж саме пишеться. Е, це можна, як говорять, е, зняти. Оце все. Розблокувати. Е, як уберегтись від цього всього? По-перше, е, я б на вашому місці закрив би всі рахунки в українських банках, які тільки у вас є. Гроші перевести на пошту чи ще кудись, щоб отримувати кеш. Тому що скоро дійде до того, що банки перестануть е, готівку з ваших карток видавати в банкоматах. Таке вже є в банкоматах Приватбанку. А так як в деяких е, банків, такі як Монобанк, е, Спортбанк і чи ще якісь ота віртуальні банки, вони не мають своїх відділень, не мають своїх банкоматів. І зняття в інших банкоматах таких е, банків стане неможливою. Тому що це йде конкретний моніторинг е, всіх коштів, які отримують фізичні особи за продаж на сайтах O L X чи ще за якісь послуги. Ось ваші рахунки будуть заблоковані, в деяких випадках без, ну, заблоковані будуть без можливості відновлення. Кошти ваші будуть арештовані і їх використають якби банки на свій рахунок. Ось що ще хотів сказати. Як уберегтися від такого? Ну, я за рахунки, щоб закрити, я говорив. А де зберігати свої гроші? От в мене є PaySend. Трансфер є такий. В мене тут є рахунки на ньому. Я вже багато Переводив. От віртуальна картка в мене є. Фізично я не робив, вона мені не потрібна. Е, комісія, дуже важливо, що є невеликі комісії є. Е, ось цього ліміту мені достатньо, щоб е, оцього користуватися для от, рахунки. Тут можна відкрити в єврох, у мене вони відкриті, просто перемикаєте картку, е, прив'язати віртуальну картку. Вона підключається до любого рахунку. Одна картка на всі рахунки. Ось віртуальна. Тут, тут ще видно, купити можна криптовалюту. Е, теж купити, продати можна. Е, достатньо телефону, ну, в телефоні мати N F C, щоб розрахуватися на касі цими коштами. Е, вроді би все, що я хотів сказати. Е, дякую за увагу, підписуйтеся.